Здорово, з вами Рома, коротше, ми створити новий сценарій. Будемо ми сценарій повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення в Україну. Ну і давайте починаємо так. Вибираємо так. Де це сучасний світ нам треба. О! 2018 рік, 10 січня. Так. У мене є така країна, називається Новоросія. Це я спеціально створив, щоб перемагати цю країну. Ну, Новоросія, там, де. Ну, це не ДНР і не ЛНР, але я там не зробив ДНР і ЛНР, так що, тому що тут треба ще одну провінцію, щоб зробити ЛНР. Я вирішив зробити Новоросію. Да. Це на случай, якщо не буде, на випадок, якщо не буде цих двох республік ненормальних. Росія. Ще тут треба. Тут щось Придністров'я немає. Та збільшимо армію в столицях. Чіткого населення теж збільшимо. Економіку. Гроші. Щастя буде. Да, на нас буде. Так. 2022 рік. 20 січня. Це буде, ну, кажу спустя по тому. Ніж не по тому, а через 5 ходів буде вже тут 4 лютого, я десь так ось порахував. Може не буде, але десь буде лютий чи вже березень. Так. Я не знаю, як це назвати, так що називаємо так.
Насправді мене звати просто Рома. Я коли я робив оце, ну, сценарій, то я так записував себе. Все, я зберіг сценарій. Нова гра. Дуже близько для України. Вибачте, що за пісочниці, просто вони мене перемогли. Забрали мене території. Так. Податки не будемо, хай там собі живуть в багатстві наші українці. Так, приріст населення зараз будемо збільшувати. Так. Ми тапаємо. Тапаємо Age of History 2. Так. Що нам треба? Нам треба підготувати армію. Армію, щоб потім оборонятися. Тут зробимо. В Прилуках. Це Полтава у нас. Тут ще можна Кременчук зробити, бо Кременчук то воно теж велике місто. Там населення більше, ніж в Рівному. Хоча хай там стоїть. Це на всякий випадок. Щоб армія була жива. Так, запасну армію тут ще поставимо. Я не розчитався з армії, так що. А може, розчитався. Все, давайте. 4 лютого вторгнення.
Ми понесли втрати на 79. Втрата в Росії 100. Бачите, як це погано. Ну, Росії теж війну оголошуємо, щоб Новоросію теж перемогти. Да, у них такі були великі території до того, ну, до квітня, ой, ні, ще до червня. Росія понесла втрати. Да, втрати Росії було більше, ніж України. Коли вони наступали, десь 3000, а України трошки менше, на пару сотень менше. Така зараз Україна. Зараз ми такий наступ зробимо, то вони вже більш не захочуть наступати. Точніше, не наступ, а контрнаступ. І тут. Це 2 червень. Офіційно розпочинається наш контрнаступ. Операція «Орки горять» називається. Після того, мабуть, уже Путін обісрався. Втрати Росії тепер починаються рости. Росія тих заводів, ну, економічно втратила ще більше. Смерті. То вибачте, ми там хрюкають дверима. Сильно так.
Мобілізація така нормальна. Що там втрати? В Україні 400 тисяч втрат. Після такого контрнаступу вони вже більш не хочуть наші землі окуповувати. Хоча вони там будуть наступати. Ну що, Курськ. Курськ. Дивіться, зараз буде нашим. Давайте ми трошки розпустимо армію. Хай деякі до своїх сімей повернуться. Розпустимо армію. Ну що ж, хлопці, давайте за Україну. За Україну воюємо. Так, контрнаступ. Точніше, не контрнаступ. А хоча я сам не знаю, чи це контрнаступ, чи це наступ. Да, класно ми так окупували. Росії великі втрати. 1000 осіб. Перевисили їхні втрати. Дивіться, Україна став більше. Да, в Україні тільки 625 втрат. А в Росії 1596. Представляєте, як це багато?
Дивіться. Дивіться, як я збільшив. Там ми без трат. Ой, без втрат Новоросію перемогли. Також дивіться. Ми втратили 700 осіб, а вони втратили 1817. Бачите, як в них багато. Давайте вже мирний договір. Крим наш. Суджа з нами назавжди. Брянськ, Курськ. Ой.